І не дасть мій хлопець мені розпочати кіно, так як в мене було за сценарієм. Давай, показуй свого біленького людям. Ми тільки йдемо до наміченої нами ділянки, а він уже, а я синочок, щось сироїжку пропустив, бачиш, яку гарно. У мене плани були кіно по-іншому розпочинати, але він сказав, що буде так, як він сказав. Ідемо ще трішки. Ми знову, друзі, йдемо по лісочку. Точніше, ми не йдемо, а вже прийшли. Минулий раз відвідали цю точку. Темнілося. І ми тоді втекли. Черговий день наших походів, друже. І чотирнадцяте у нас число, хоча з грибом у нас таки не дуже, а дід із сином, де він, йде усім на зло. Ніхто ніколи цього не пізнає. Коли гриб є, коли нема, на жаль. Ми з головою у наш ліс пірнаєм з надією, що буде урожай. Тож ми вже тут, по лісі ми ступаєм, на сироїжки маєм нині план, так що ідем разом і споглядаєм. Все, що знайдем, покажем на екран. Цікаво, що? Ха, син щось кричить. Цікаво з дідом йти, а чи не так? Гриби збирає, на вірші мастак. Грибник той дід, ще й трохи він поет. А капелюх на цілий інтернет. Що там є? А де? Він вже танцює. Мати рідна. Сину, що ти маленьким їв? Треба спитатися. Доброго дня, шановні глядачі. Вітайся.
Добрий день.
Дивіться. Поки тато читає вірша, він уже находить біляша. <laughs> Давай, показуй. Пташко моя. У нього вже другий, а ти, старий, тепер думай, як його доганяти. Добро? Привітались, можна рушати далі. Територія ця гарна, друзі. Я, на, я вже говорив, що я на ній був один раз минулого року, вирізана, правда, що порізали тут дуже багато дерев. Я от ішов, читав і тільки спостерігав. Ми зайшли з одного боку цього лісу, і він тягнеться досить довго, але тут чисто, гарно. І з дитиною тут працювати одна насолода. Вже не знаю, хто з ким працює, чи я з ним, чи він зі мною. Газда. Ага, сміється хіба постійно. Йдемо.
На капелюсі скінчив, то вже мушу й продовжувати. Він знає всі маршрути. Це не жарти. У ньому мушу бути я завжди. По ньому впізнають. Візитна карта. Давай, шукай гриби, дід, й не тренди. Друзі, мій син уже двічі сьогодні за день мені збив мою режисуру. Плани починати були одні, а він мені <laughs> двічі, двічі махає, махає, він думає, що я на нього показую. Ми йшли по дорозі суто на цю територію. По дорозі піднімали сироїжки. Хлопець ще знайшов білого, от я вже мусив показати, бо білий гриб наш основний гриб. А прийшли на цю територію, я віршом починаю, а він уже знаходить біленького. Все, ми продовжуємо. Стидно мені, шановні глядачі, але три нуль на користь мого сина. Погляньте. Не подумайте, що я підігрую, у нас все натурально. Кричить: тату, ти недалеко, підійди зняти. Але я вам зараз щось скажу, щоб йому було стидно. Да, можна? Можна. Дозволяє. Подивіться. Я йшов з цього боку, от як я пальцем показую. І подивіться сюди. Я йду знімати його гриба. Зараз, секундочку, хай я повернуся. От, бачите, от там мій кошик стоїть, щоб я не був брехачом. О, я там залишив кошик, думаю, йду зняти. І я з цього боку йшов, а він мене чекає. Я кажу, скільки? Він каже, один. Я кажу, а ти обійшов територію подивитися, чи ще є? Він каже, та. Я кажу, нема пари? Ні. Я кажу, а ну йди сюди. Це було без камери, до того, як я почав знімати. Кажу, а оце що? Ой, Захара, тут навіть ще й третій є, син. Погляньте. Я йшов його знімати, я побачив з цього боку цього біленького. Ось. Це вже буде мій рахуватися, бо він знімав, той знайшов, але він казав, що він шукав пару. Подивися, сину. А є іще одненький. О. Бачиш, хлопче? Так що червона картка за таке дається в футболі. І я вже маю два гриба, попри синові. Ідемо далі. Я сироїжки, друзі, дуже не буду знімати, тому що займає багато часу, їх дуже багато, достатньо. От. Покажу ще раз. Ну, хіба щось таке вже ексклюзивне побачу, то вже тоді покажу. А так, залишаємо місце на білі, які у нас, я знаю, обов'язково будуть. Ще би ми то не знайшли, правда? Ну.
І така ще є. Сироїжок достатньо. А це вже ні. Не годиться. Добро. Ось тут недалечко ми збирали сироїжки ці в останньому епізоді. І зовсім недалеко пройшов. Я казав, що лишає місце на білі, бо вони у нас обов'язково будуть. Уже є товариш біленький. Ось такий. Гарний. Так, у нас всі гарні. Що, син? Якщо в цьому році хтось ще голодний на сироїжки, то хіба той, хто лінивий. Бо їх є, друзі. Що є цього року? Довго їх не було, але зараз просто людина, котра навіть ніколи в лісі не була. Вона може піти і сироїжки попадуться на очі по-любому, бо їх є. Дуже і дуже великій кількості. Я вам показую безперервно, тут їх дві. Старша знизу під нею молодша. Так що є. Сироїжок є. Хто хоче поїсти смажених сироїжок, до лісу шагом марш. Іде мій хлопчик до мене ближче, бо захотів пити. А він сьогодні вже збирає гриби по-дорослому. Він сьогодні вже має свій ніж. Коли спробував при мені чистити гриби, сьогодні йому вже вручив на май свій. Він сидів і обрізав сироїжки. Я поглядався, крикнув, іде сюди. Ось такий невеличкий, але біленький. Ходи сюди, синок. Так, панове, у мене перекур, а мій син знайшов біленького, і він сам зніме. А по дорозі по камеру побачив ще одненького. Тримай. Пальчиком не заслоняй. І все, пальчик зліва не закачав. Ти отак так пішов тут бачив маленького.
Е,
Ще, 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 ти не сам показуєш. Ще, ще, ти сам показуєш. Ще вперед, ще вперед, синок. Ще трошки правіше, синок. Ще ти сам.
Во.
О, покажи людям.
Це пара була. Ось цей. Такий маленький.
І тепер показуй таку.
А другий десь там. Ось такий. І от росте. Стане біля нього.
Говори щось людям. Не стидай.
Ось так.
Ямку закривай, не забувай.
Мій компаньйон десь там дальше. Вроді би він, чи ні, я приближую десь там, а о, по центру екрану. Бо я перекурював на півгори і кажу сину, звідси від половини один йде вниз, а другий йде до гори. І так до середини проходимо. Що обираєш, низ чи верх? А він каже, я йду низом. А я кажу, то я пішов верхом. Я подався і кричу йому, сину, якщо будеш ти попадати на гриби білі, значить у тебе добрий нюх. А якщо я, то я тобі скажу, ти сам так обрав. І от щойно йому кричу, сину, а якби ти пішов верхом, ти би був знайшов боровика. Він хитро відповів, а може би я його й не побачив. <laughs> Ось такого боровика, друзі, знаходжу я. Так, бо мій верх до середини, а його від середини низ. Та, ми правильно обираємо територію, щоби все пройти, нічого не залишати. <laughs> Йдемо далі. Сміється з мене, друзі, син. Каже, ну ти, тату, даєш. Бо я йду та й собі наспівую. Понад яром. Ну там понад яром. Ходить лісом дід той, що Панас. Він із своїм сином із Захаром по гриби прийшов черговий раз. Що, син? Біл? Боже мой, дитина золота. <laughs> Бачиш, моя пісенька грибочки кличе. Колись мені глядачі казали, я не виключаюся вже, казали, що коли я вірші читав частіше, на ваші вірші і гриби клюють, діду. Де син? Боже, пташка. Ми яр минули, переходимо.
Він м'який трохи.
Нічого, ножка викинеться. Ми ж, ми ж не будемо їсти то, що не варте уваги. Все перевіряємо. Але знайшов, ми ж показуємо саму ситуацію із знахідкою гриба. А який він потім, то потім вже щось беремо, щось викидаємо. Ми ж не можемо знати, який він зразу є. Добре, синочок, молодець. Пішов тато понад яром далі. Вже співати не буду, бо ти смієшся. <laughs> Каже, ну ти, тату, даєш. Та, я люблю на ходу і в хаті щось придумувати, веселити сім'ю. Такий собі кумедний дід. Добре, друзі. Іду. Тут гарніша територія, ми яр минули. І тут уже піде не тільки бук, а бук з березою. А я щойно свого хлопця провіряв. Ми перед яром трішки відпочили, посиділи, попили чайку. От. І кажу, син, бачиш, тепер за тим яром буде Бук з березою. Це що означає? А він відповідає, що більш грибні місця. Мені це приємно, що дитина запоминає. Нема. Хотів щось з вами понад яром знайти, а що зупинився, бо побачив дві сироїжки. Ось така одна, а ось така друга. Хоча ми вже з сироїжками план не тільки виконали, а й перевиконали. Повне відерко, з того боку попри кошик накидалося тут і біленькі, і сироїжки. Але ми маємо кому дати, в лісі залишати шкода. Так. Він такий кумедний той хлопець мій. Кажу, о, є. Він що, білий? Я кажу, та, де, о, де? Я кажу, о. Він каже, дивися, як замаскувався. І додає потім, навіть молоденькі очка не бачили цього грибочка. Я так люблю говорити про нього, і він так повторив сьогодні. Є, друзі, черговий біленький в цьому лісі вже, на цій території. А знаєте, друзі, якщо ще днів два-три тому сироїжка була вся фактично чиста, зараз вже хробачня й про неї узнала, що вона появилася. Вже все частіше приходиться відбирати. От, вже є і хробачливі, вже сироїжку приходиться вибирати, молодшу, котру ще не встигли покалічити. Так. Я аж сказав, <laughs> кажу, Захар, я стояв, сироїжки різав. Кажу, о, який біленький син, а він недалеко від мене. Я звідси прямо до нього йду. Ходи сюди, ходи. Во він. Який красивий. Темненький. І такий темненький. Бачиш, син? Ходи ближче, ходи. А во. Бачиш? <laughs> А тато аж сказав, <laughs> вон під ножкою сироїжка, син. Молоденька. Вон під ногою. Во-во-во. Молода. Гарно, бачиш, сироїжка все частіше з хробачком, правда? Він також знає, що треба зразу провіряти, нащо носити хробаки до хати, а потім в хаті викидати. Ще одненька сироїжка. Ідемо далі. Зараз я вам покажу, глядачі, того, котрого ми побачили першим, але спочатку показую того, котрого ми знайшли попри ньому. Попри ньому ми побачили ось такого. А привернув нашу увагу до цієї діляночки ось цей красень. О! Звичайно, що ми його побачили і, як завжди, навели різкість. Десь тут може ще щось бути. Ось такий. А хлопчик мій на цій території ще не знаходив. Ага. <laughs> Після моїх слів, що син ще на цій території не знаходив, він був недалеко почув і сказав мені. Знайшов при самому вході, забув? Точно було таке коло того яру. А зараз чую, ну нарешті, бо довго йому не попадалося. Боже, який красивий синочок. О, о, пообзирав збоку ще? Нема другого? Давай, поки знімаємо цей. Хай, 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 хай підійду ближче. О, давай. Хлопче. Покажи глядачам щастя. Так. Ямку заправ. Так, заправ містечко завжди. Покажи ще раз. Ой, краса. Ось тут Захарку все бачу. А ні, це, це сироїжка, то погано. Це не білий. Погрижено. Ну шукай, може знайдеш парочку. Я поруч зніму. Вже я хлопця запитував, чи не дуже втомився. Він завжди каже, що ні, а сьогодні вже сказав, трохи є, бо гриба довго не було. А коли вже знайшов цього грибочка, що ми попереднього зняли, каже, і втома десь пропала. <laughs> А зараз чую, я бачу ті сироїжки, я йшов до тебе, щоб знімати, я їх бачив. А зараз чую, тату, є боровичок. Я кажу, йду до тебе. Давай, показуй людям своє творіння. О, як любить стукати. О, і зразу си не забувай, зразу ямку зас... Не потім. Витягаєш грибочка і зразу заправ. І все, а потім можеш забути. Покажи ще раз. Бо я <laughs> за грибами дивлюся по кругу, може ще якого побачу. Добре, гарний дуже, темненький такий. А я йшов до тебе, то я ці сироїжки побачив. О, ось така одненька. О, і ось така другенька. О, забираємо. Мушу лишні метри мотати до нього. Ну, але дитина хоче, би я його теж знімав. Ну а що? <laughs> Це наш кошик. І вже ведерко повно, поза ведерко понакладали сироїжок. Ну а тут у нас біленькі наші. Годиться. Купочку сироїжок чергову зібрав. На, потримай, синок. Наведи мені на. Видно?
Так.
Що гріха таїти, панове, скажу чесно, були часи, коли сироїжки не було, дуже їх хотілося, навіть отак робив. Навіть отак робив, де було з хробаком, отак вирізав, бо хотілося, робилося чисте, хотілося посмажити. Зараз вже є. <laughs> Зараз вже є чим насолодитися, вже до того ніби не доходить справа. А були такі часи, що було так важко.
Або там ще одна.
А тепер тут поруч я знайшов червонячка, бо син вже одного мав. Ось.
Показуй ще й свого, а він йшов до мене, бо хоче пити знов дитина. І каже, ось тут ще один, де твій син? Десь тут ти казав, з цього боку. Ага. Ось і його червоненький. Ось такий. Все, йдемо далі. <laughs> Не дуже він далеко був, але я кажу, побачиш вдома, синок. Ні, то є дитина, прийшов подивитися, бо я сказав, а в мене білий Захаре. Є. Не полінувався, кажу, шкодуй ножки. Ми вже сили набралися. Є й другий. Бачиш? <laughs> Молодець, дитина тренована. Йду перше твого зніму. <laughs> Я все кажу, хитруй, тато знайшов, прийди поруч, знайдеш також. Бачиш, який молодець. О, зривай, мій хлопчику. <laughs> Радість. Що я казав, зриваєш грибочка, а другою рукою що? Зразу, не потім, потім забудеш знову. Зразу ямочку сховав. Покажи. Ось так. Тепер я вже показую свого. Кажу, хитруй, приходь коло тата, де знайдеш і свого ще. <laughs> Прийшов. Я кажу, не біжи. Ми вже пообідали. Та вже знову сила появилася, син їв сало з цибулею, мисливські сосиски ми мали, баклажку чаю вже спорожнив. Тато взяв сьогодні дві, бо я знав, що ми будемо довше. Ми не спішучи, сьогодні так помаленьки рухаємося собі. Зайшли на місця грибні вже дев'ята була, зараз без п'ятнадцяти дванадцять. Ідемо далі. Першого підберезника не знімав, а вже попався другий, то хай буде, вже зніму. По першого от поклав, а другий тепер кладу коло нього. Попався підберезничок нам, дві штучки. З білими у нас сьогодні не густо, то я навіть на кіно матеріалу не назбираю. Покажу ще трішки <laughs> сироїжки. Одненька. Ось молодіж. Другенька. Ось і третенька. А от наш кошик уже майже-майже. Сироїжки в відрі. Не потовчуться дуже, не позлипаються так. Ідемо. Я лиш сказав, що матеріалу не назбираємо. От ми тільки що ці сироїжки тут зривали, бачите? Не назбираємо матеріалу на кіно, бо з білим туговато. Чую о! І що ви думаєте?
Вже й мені цікаво, питаю, а великий? Відповідь була у хлопця бомбовоз. Я ще не зрозумів, чи такий великий, чи просто куций, але грубонький. Ой, який красивий. Якраз самий смак. Бомбовозик точно. Погляньте, який красень. Товстенький. Ага. Саме то, що треба. О, молодець. А друга рука не загортала знову. Синочок. Ну, не забувай, так навчишся, це привикнеш. Привикнеш і тоді тебе буде на автоматі, так як тато вже. <laughs> А що? Мушу давати зауваження, хто його научить. Коло нього я сироїжку знайду, а тут ще у нас щось, щоб я вже дурно не йшов, а що? Ще одна. Так. Все одно хлопець не лінується підійти, <laughs> бо я не знав, що це є, друзі. Я мусив його провірити. От. І я побачив ось таке. Хотів зривати, але поруч побачив ось це. О! Цей вже трохи вспів потемніти. Ось такий дружок. О! А ось цей, мабуть, також білий, бо кору підняв. Так він з нею і ріс. А це, мабуть, біленький, та просто не набравши кольору. Ось така парочка. О. <laughs> Хлопця мучить, знов мені заявляє. А якби я був не прийшов, може був би ти його знайшов. Хлопчику, та у нас одна команда. <laughs> Там, де я цих два біленьких підняв, він відійшов раптом пару крочків, каже, о, є, молодець. <laughs> Та в нього кошечки тільки білі, бо я в нього сироїжки забираю, щоб йому було легше нести.
І ще там був. І ще там один.
Що там ще є? А це ще що? А, прямо на березі лежачий підберезничок виріс, бачите, не на землі, а прямо ріс з самого дерева вже, дупла такого. Добре, хлопчику. А в такого тата син теж вміє говорити. Каже, ти, тато, якби не прийшов, то зняти, я би на тебе навіть загнівався. <laughs> Дивіться, вже танцює. <laughs> Що то, що то є дитячі емоції? Дорослий тішиться. Я уявляю, що дитина відчуває. Гляньте. Гляньте, друзі. Який красень. О! Чудо! Просто чудо. Особливо коло личка постав. Коло личка. О, ось такий. <laughs> Отак чудніше ще, ніж був сам гриб. <laughs> Хлопчик. Молодець. Понюхав, пахне? Я знаю.
Ми сіли ще на один привал перед поворотом назад. Ось. І каже мій син, він чистив грибочки, і каже, дивися, як золото. Бачиш, оцей гриб, що він знайшов, який він біленький. Ну, потримай рівно, бо ти крутиш, не видно. О, який чистий гриб. А це мій хлопець. <laughs> Автор знайденого гриба. <laughs> І хто скаже, друзі, що то не майбутній чемпіон України по грибарству? Погляньте, ми йдемо по дорозі. Ось дорога, ось мої ноги. О. І отак ми йдемо. Я попереду, він ззаді. І подивіться, я вам звідси покажу з дороги. Каже, тато, я думаю, що то листок, але йду подивлюся. І погляньте. Ну це ж треба такий зір мати дитині, щоб в такому коричневому, серед того листя коричневого, і оце запримітити. Іди, синочку, зривай. Я дуже радий за нього. Він не пустить ні одного гриба. Дивись, який він довжелезний. Нижче, нижче бери, гарно, щоб не зламався. Гарний хлопець. Коло личка й посміхнися. Ану, коло личка постав і посміхнися. Ось так. <laughs> Молодець.
Пахне дуже.
Так, друзі, ми на зворотній дорозі ще заглянули біля наших славних мохів. І я щойно зняв з сином для YouTube Shorts коротеньке відео оцих три грибочка син зривав. А поруч каже, тату, дивися, ще є. Ой, два, ой, три. А ну, показуй всіх три. Точно. Раз, другий і ось ще третій. Зривай. <laughs> Клади і того зривай. О, як гарно. Бачу, їх, виявляється, було шість. Зовсім поруч. Добро, синок, ідемо далі дивитися. <laughs> Втомився, каже, але ні, вже ні. <laughs> Коли гриби є, він вже не втомлюється. Ми вже, шановні глядачі, на зворотньому шляху до нашого автомобіля. Але так як ми на ту територію, по котрій ми сьогодні працювали в основному, йшли просто по дорозі вперед, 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 тільки підбираючи сироїжки, але по лісі не йшли. Ну і там біленького знайшов був син. То назад ми вже йдемо не по дорозі, а так заглядаючи на ті місця, де може водитися грибочок. От ми знайшли попередніх три, потім ще три, а зараз знаходжу ще й такого. А син десь там спостерігає. А ти вже прийшов коло мене, а я не чув. Ось. Ідемо далі уже по дорозі додому.
Чому назвав його Захар? Щоб римувалося грибар. Уважний, справжній трудівник. Цей наш грибарик і грибник. Подивися на людей, помахай ручку, він гриба чистить, бачите, він зайнятий свого того білого, що при дорозі знайшов високого, дочищає. Закінчили ми, друзі, наш сьогоднішній похід. От дитячий кошик. Синочок, видно, бо я не бачу.
Угу.
Видно кошика? Чи так краще?
Нормально.
Так, там його біленький, трохи сироїжок. Мій кошик упакований повністю з верхом. Сироїжок сьогодні настригли стільки, скільки хотіли. План, план був на сироїжки. Вони вкрили навіть ті білі гриби, котрі були <laughs> нижче. Дякую всім, хто був з нами. Дякуємо за перегляд, шановні глядачі. І я також помахаю ручкою. Е, втомилися, але ця втома приємна. Дитина втомилася, вірю. Друга година дня, ми від дев'ятої, як зайшли до лісу. Так, рахуйте. Ну, вісім, вісім нуль два ми заходили в ліс, а поки дійшли... <laughs> Грибочок показує. А поки дійшли на нашу позицію, то була дев'ята. О, там кілометр чотириста метрів треба було йти лісом, щоб по дорозі, щоб попасти на ту територію. А зараз вже друга навіть по другій. Бажаю всім добра і, як завжди, перемоги над клятим ворогом. Бережіть себе, все буде добре. До нових зустрічей. Па-па, помахай ручкою, син. Всього доброго.